І до новин спорту. Чернівецькі студенти завоювали призові місця у фіналі Кубка України з панкратіону та греплінгу. Зі змагань у Броварах команда з Буковини привезла кубок та одразу декілька призових місць.
В даному поєдинку перемогу здобув Скринніков Артем.
Рефері підіймає руку переможця Артема Скриннікова, дев'ятнадцятирічного спортсмена із Чернівців. На змаганнях хлопець провів чотири поєдинки і у кожному з них здолав опонентів.
Займаюся спортом я вже з десяти років, це майже дев'ятий рік іде. Нас дуже ганяли. Дуже ганяли, і це того стоїло.
Євгенію Мурадову сімнадцять, і він уже абсолютний чемпіон. Згадує, що в дитинстві мріяв про кар'єру борця.
Займаюся я спортом з п'яти років, ходив на вільну боротьбу. І якось так вийшло, що життя привело до спорту панкратіон з одинадцяти років до своїх сімнадцяти. Ставав абсолютним чемпіоном. Я вже шість разів.
Сніжана Морар виступає у дорослій категорії лише вдруге, тому зізнається, дещо переживала, та це не завадило їй здобути одразу два перших місця.
Трошки впевненіше було в собі. Звісно, було тяжко, тому що це новий рівень, це вже по-дорослому змагання. Але, в принципі, стаю впевненіше в собі і досвідченою.
Один з тренерів команди Ігор Наконечний розповідає, до таких перемог йшли давно, але, зізнається чоловік, пишається власними підопічними, які вже готуються до наступних змагань.
Виїжджаємо потужною такою командою в збірній команді України на чемпіонат світу в Узбекистан. І в складі збірної України будемо виборювати ліцензії на всесвітні ігри єдиноборств.
На міжнародних змаганнях Україну представлятимуть, зокрема, дев'ять спортсменів та двоє тренерів з Буковини. Максим Бернк, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.